Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Ми читаємо і слухаємо розповіді з книги «Дій апостолів». Ти ще пам'ятаєш, хто її написав? Правильно, Лука. Саме той, який написав Євангелію від Луки. Особистий лікар і супутник апостола Павла. Ми дізналися, що Павла в Єрусалимі, куди він прийшов, щоб принести єрусалимським віруючим, які перебували у великій скруті, пожертвувані багатьма церквами гроші, арештували. Слухай, що з ним було далі. Буря на морі. Дії апостолів, розділи з 24 до 27.
Павло провів під арештом кілька років. Час від часу його викликали до римських намісників, які змінювали один одного, але ті нічого не могли вирішити щодо його подальшої долі. Нарешті Павло сказав: «Я вимагаю суду кесаря». Як римський громадянин, він мав право у такому заплутаному випадку вимагати, аби сам імператор розглянув його справу. «Дуже добре», – відповіли урядовці. «Ми вирядимо тебе до Рима». Павла було передано під опіку Юліуса, римського центуріона, під охороною якого, окрім Павла, було ще кілька в'язнів. Юліус відчував симпатію і велику повагу до Павла. Можливо, через це друзям Павла, серед яких був і Лука, було дозволено супроводжувати його. Перша частина подорожі морем була спокійною. Однак, коли вітер змінив напрямок, капітан вирішив, що краще перечекати несприятливий сезон у бухті. Однак Юліус звертав мало уваги на слова капітана і наполягав на негайному відплитті. Отож в'язні та численна варта знову зійшли на корабель і продовжили свій шлях до Рима. Погода не сприяла подорожі. О цій порі року це було звичайним явищем. Як і слід було чекати, розпочалася буря, і мореплавці почали потерпати. Великі хвилі ледь не топили корабель, а землі ніде не було видно. Вітер кидав судно, неначе шкаралупку. На кораблі всі постилися і молилися. І от Павлові явився ангел Божий і сказав: «Не бійся, Павле, ти повинен з'явитися перед кесарем, і тому Бог подарував тобі усіх, хто пливе з тобою».
Коли на кораблі всі вже втратили останню надію, Павло зібрав людей і сказав їм: «Тримайтеся, я вірю Богові і знаю, що буде так, як Він сказав. Жодна душа з нас не загине». Відтак Павло взяв їжу, подякував Богові і продовжив: «Ви вже довгий час нічого не їли». Потім, простягнувши кожному по шматку, умовив людей підкріпити сили.
Чого навчає нас ця історія? Ти звернув увагу на те, що Павло зовсім не хвилювався. Хай там що з нами трапилося, ми можемо знати, і це також Павло записав у посланні до римлян, що тим, хто любить Бога, все сприяє добру. Та нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.